Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо працювати над помилками, якими всіяні громадські місця. Ось подивіться на фото кавового апарата. Читаю. Тірамісу. Мої ж ви хороші, ну ніяке не тірамісу, а тирамісу. В іншомовних словах після «т» треба писати «и». Ми ж не кажемо «математика». Ні, математика. Так само ми і не кажемо герметичний, а герметичний. Нагадаю, після 9 букв, що позначають звуки Д, Т, З, С, Ц, Р, Ж чи Ш, опорна фраза для запам'ятовування «де ти з'їси цю чашу жиру». Це так зване правило дев'ятки. Так ось після цих 9 букв в іншомовних словах треба писати «и», чипси, а не чіпси, чизкейк, а не чізкейк. Хоча, звичайно, краще сказати сирник. І не тірамісу, а тирамісу. До речі, на кавовому апараті, що на фото, є ще кілька помилок, але про них уже в наступних уроках. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.